Давайте почнемо з того, щоб ви розказали трішки про себе, як вас звуть, чим ви займаєтеся, чим займалися раніше, можливо.
Я Рубець Олександр Сергійович, майстер спорту України міжнародного класу з пауерліфтингу, чемпіон Європи, України, світу, рекордсмен світу. Займався пауерліфтингом я у свого першого тренера, який і досі живий, і йому вже сімдесят два роки. Він проживав у, тут немає на карті, але там біля Мангушу, п'ятнадцять кілометрів, селище Юрівка. Мене батько туди привіз, і він мене взяв собі, прихистив к собі, і я у нього проживаю, ну, проживав до початку війни, в принципі, одинадцять майже років. У нас там була велика база полку Азов.
Угу.
Там було багато у мене товаришів, але більш наглядні такі – це Прокопенко Денис Редіс, він ходив до мене персонально, займався.
Угу.
І Позігун Василь Васильович, він у них робив системним типу, адміністратором, але він там за дрони, за всі ці технічні моменти, він, ну, дуже він багато в цьому розумів. І вони ходили до мене, Вася то постійно ходив, він займався пауерліфтингом, навіть хотів виступати, але робота не дозволяла. А Редіс, він просто ходив для, ну, трошки, він і бігав багато, і, ну, так, О Ф П у нього було, можна сказати. Тому плотно з ними спілкувалися. двадцять четвертого лютого він подзвонив мені, Вася, десь о четвертій ранку, і сказав, а ти свою сім'ю не вивозив? Я кажу, та ні, а що треба? Ну, вивозь. Потім почали ж телеграми всі відкривати, дружина почала. І, ну, зрозуміли, що щось почалось серйозне. Не розуміли ми, що робити. Я казав, давай, мабуть, збирати речі і поїдемо в Дніпро. Ну, я вас вивезу, а повернусь додому. Буду тут. Ну, охороняти дім, ну і собаки ж ми, ну, як. Ну, у нас мала дитина, тоді їй було там вісім місяців, по-моєму, йому, Макару було, десь так. От. І вона казала, та ні, куди ми поїдемо? Типа, ну що, ну, типа, як в чотирнадцятому році ще щось почалось в році. Ну, треба тільки запастись, типа, ну, харчі у нас там є якісь, то все, заправити машини треба. І поїхав на заправку, думав, зараз однією машиною з'їжджу, потім іншою, поїхав однією, набрав там бензин якийсь, що було, там дали останні там п'ятнадцять літрів. Все, повернувся, і на іншій машині вже я поїхав, там вже нічого не було. Це десь була дев'ята ранку. Повернувся додому, заклеїли, ну, стекла поклеїли і почали переїжджати в підвал на цоколь. двадцять п'яте пройшло тихо, Вася виходив ще на зв'язок, казав мені, бери машину, приїжджай, будеш допомагати. Трошки незручно почуваюсь, але все-таки я вірно поступив, що я не поїхав.
Тому що я думаю, ну якщо б я поїхав, то ну, на кого я все це залишу. Допомагав чим міг, бо з мого дому відкривався там, виходить, горизонт на блокпост Мангуша, звідки повинні були йти з Криму російські війська. Я оце йому знімав, туди відправляв йому фотки, якщо що було. двадцять шосте пройшло тихо, двадцять сьомого у нас вже почали вирубати світло, двадцять восьмого не було вже води, і двадцять восьмого вже і повністю не було і світла. З першого числа вже почалися такі там вибухи вже і поряд Мангуша, і постріли, і випускали, і прилітало, але поряд, не в самому Мангуші. А в Мангуш прилетіло другого. дванадцятого або тринадцятого березня ми почали бачити нові машини в Мангуші. Ну, ми всі машини знаємо. Ну, плюс-мінус невеличке місто. Нові машини з білими етими, на зеркалах на бокових білі тряпочки. І ми почали розуміти, що це маріупольські машини. А як вони звідти виїхали, ми не знаємо. Там перший день побачили там десять-двадцять машин, а в другий вже сто, там двісті. Ну, коротше, ми поняли, що звідти виїжджають люди. Але інформації типу нема, бо вони всі проїжджають на Бердянськ. Максим, товариша мого звати. Останній раз, двадцять сьомого лютого, десь зв'язок з ним був, він був в Тераспорті, ми чули. Тераспорт – це великий там фітнес-центр, і там підвал великий. Ну, коротше, таке воно дуже громоздке здання. І там було на той час десь біля двох з половиною-трьох тисяч людей. Як Максим сказав. Бо він туди приходив, хотів там, типу, ну, бути, але каже, тут взагалі капець. Потім він що сказав за драмтеатр, що типу, там трошки вроді поменше людей, може там буду, типу. І все, потім ми ж не знали, що у нас хоп, і все, моментом связь обірветься, і це всі, вся інформація, яку ми знали. Потім ми почали думати, якщо люди це виїжджають, я почав думати над планом, як поїхати, може, якщо не його, то може когось врятувати. Ну, кого ми знаємо. шістнадцятого ранку я вже не спав, в принципі, всю ніч, я вже знав, що я поїду. До драмтеатру доїду. Якщо там Максима не буде, поеду на Тераспорт, э, этот, там попробую поискать. Если нет, вернусь также назад. Кого-нибудь заберу, желательно с Димой, и вернусь назад. Дружина ще не знала. А потім вона каже, ну що, може не поїдеш? Типа, нафіг надо. Ну, а що, що ти там поїдеш? Куди ти поїдеш? Ну, все, я просто поставил перед фактом, типа, она была против, и поехал. Машины, это все машины блестят. Это колонна на Мариуполь. Вот это я еду уже вот так вот. Ну, тут промежутки уже между машинами есть. Километров пять уже вот такая очередь. Разорванные танки стоят. И вот еще один.
Ну вот он, Мариуполь. Разваленный, без света, дымящийся. Кофе не попьешь тут, короче. Я возле драмтеатра уже. Что тут происходит? Багато людей було на вулиці. Стояли, голосували. Хто виходив, хто стояли, машини якісь ловили, хто що робив там по-своєму. Я об'їхав по колу так, все було в склі, в уламках приміщень, в фасадах криш.
Мгм. Мгм.
Там на дорозі я так проїхав. До мене одразу підбіг Володимир, якого я по, по ітогу потім врятував, і каже, що типу, у мене двоє дітей, типу, вивезеш нас, типу, любі типу, гроші даю. Кажу, ну давай, якщо я свого товариша не знайду, сразу йому сказав, то я тебе заберу з твоєю сім'єю. Ну, типу, ну, він подумав, що це типу, так. Я просто йому сказав, щоб він відколупався. Говорю, але ти мене поведи по драмтеатру, мені треба пошукати. Я казав, сказав йому фамілію його, щоб він там кричав, може він знає, може я ж не знаю, я взагалі там перший раз. Пішли в драмтеатр, перед ним там чоловіків багато було, щось носили.
Мгм.
Ну я так розумію, як потім я вже зрозумів, то вони займалися там, типа, обід готували, чи, ну, коротше, щось готували, якусь їду.
Угу.
Кухня у них була там з іншого боку, а тут вони там, типу, роздавали її вначалі. І там багато вони ходили, виходили, там дуже така пробка була на вході. І отам під сходами, от бачите, там є вихід на вулицю.
Мгм. Так.
От, типу, вниз евакуаційна двері.
Ага.
І там у них була, типу, польова кухня. Вони там розпалювали вогнище, отут на вулиці десь. Ну, воно десь сюди, да, приблизно сюди, да, виходило.
О о о оце вихід? Мгм.
І тут у них була там, і Володимир там працював.
Mm.
Ну, це як я вже зрозумів.
Мгм.
Він сказав, що краще буде подивитись, типу, почати з третього поверху, і потім ми, типу, будемо його пройдемо, і в кімнати там зайдемо, де е, другий, спустимось, і, типу, перший, а потім вже в підвал.
Мгм.
Ну, я кажу, давай, як знаєш, бо тобі видніше, типу, ти тут орієнтуєшся все більше.
Мгм.
На третьем этаже было меньше всего людей, и там было холоднее, кстати.
Були тут в коридорах люди?
Так, тільки в коридорах були.
Мгм.
Тут тільки в коридорах були, бо далі він казав, там, типу, в кімнатах там ніхто не живе, бо там, типу, чи холодно, чи, ну, коротше, невигідно там жити.
М, мгм.
І, типу, далеко за їдою ходити, тут вони, типу, були, щоб і чути, хто знизу там кричить, якщо там їжа чи що.
Мгм.
І, типу, ну, там ніхто за, за ними ходить, ніхто не буде їм розносити там обіди. Понад стінкою, в основному, з цієї сторони мало було.
І і лівою Угу.
Тільки, Тільки от понад цією стінкою. Але вони якось купками такими були, по два, по три чоловіка.
Угу.
І молодих там не було, це точно. В основному літні люди були.
Угу.
Як казав Володимир, вони розселя... розселяли, в принципі, всіх, ну, якщо там не може підійматися чи щось, чи нуждається в якійсь допомозі медицинській, там і все, вони там на перший поверх, дітей, жінок там у підвал. Там. А хто працював, то вони там, типу, все, все время, весь час були внизу, бо вони там і вогонь розіжги, і то, і треба ж і дрова організувати, і їжу десь взяти, щось зготувати, воду треба ж ходити зливати десь. Така була машина, Маріуполь-водоканал, і вона привозила їм воду. Ну, типу, для їди піде, ну, і вони її пили, типу, теж. Так що, ну, це краще, ніж з батарей. Якщо другий поверх взяти, от дійшли сюди, і тут був, був великий простір. Зазвичай тут, типу, колони якісь були, тут ялинку ставили, тут всі фотографувалися на фоні тієї ялинки. Воно, типу, вона на два поверхи майже була там.
Угу.
Ну, це коли там раніше було. Тут в коридорі було теж багато людей на другому поверсі, але вже більш такі, за, ну, більш чоловіків було.
Угу.
Молодше п'ятдесяти років я, напевно, не бачив. Бо я так розумію, що хто були молодші, вони всі були при ділі. Так, і ми з третього пішли на другий, то пройшлись, пішли на перший, і тепер можна в підвал можна спуститись.
Угу. Угу.
У підвалі приблизно двісті п'ятдесят триста чоловік. В основному туди заселяли е, жінок з дітьми або, ну, які важко хворі, ну, бо там було тепліше.
Угу.
Я кажу, я поїду на Тераспорт, мені там треба його пошукати. Ну, він уже поняв, що я його кинув, типа, по його глазах, ну, як, ну, а що мені оправдуватись? Потім він показав, де його жінка, двоє дітей, дві дівчинки, там роки три, напевно, або чотири, і десь років вісім-дев'ять дівчинка, і дружина. Він показав, де вони знаходяться, щоб я запам'ятав, якщо повернусь, щоб я за ними зайти, бо я ж його не знайду ніяк.
Угу.
А де була його сім'я?
Приблизно.
Ось тут, да?
Да, не біля колони. Але більше к проходу. Там ще люди жили. Ну, тобто там...
Ближче до проходу. Ага.
Да, да, от прямо біля проходу. У них така, як софа була там невеличка така, і вони ото на ній там.
Угу. Ага. У нас є софа, можемо поставити приблизно.
Да, ну така невеличка, типу, як розкладна, і вони до неї там матраси на полу, на підлозі були там, типу, дружина його, я так розумію, що була, а діти там на софі на тій.
Угу.
І, в принципі, він сказав, що тут моя сім'я, щоб я запам'ятав, що там колона, та туди-сюди, там подивився вихід, ну, щоб трошки зорієнтуватись, бо темно, людей дуже багато.
Угу.
Я перший раз їх бачу, і мені дуже складно було їх запам'ятати, тому я приблизно запам'ятав дружину, бо дітей точно не запам'ятаю, і приблизно де вони знаходяться.
Угу. Угу.
Трошки зорієнтувався, і як я вийшов, думаю, фух, якось дихати легше стало, во-первых.
Ну, от на вулицю як вийшов.
Угу.
Во-вторых, такий вид е, звідси відкривається на цю всю вулицю, вона як іде так трошки донизу. Так. І тобі видно дуже, ну, далеко так. І там все димить, е, все свистить. І воно вибуває, вибухає то там в ста п'ятдесяти метрах, то в кілометр від тебе. І а свист однаковий. І оце мене насторожило дуже так серйозно, бо я вийшов і чув багато в тому районі чув. Але я не знаю, що я туди поїхав. Я розвернув машину тут, прямо на місці, і поїхав по встречці, виходить, сюди, і звернув сюди на Соборну стріт цю. Коротше, я їхав сюди прямо, в цій вулиці, що не треба було робити. Вот, это как раз дорога, которая вот эта дорога в Мордор. Точно. Как бы там был такой дым темный, что чем дальше я ехал, тем обзора вообще не было никакого. Я не знал, что там будет дальше вообще. Ну да, как бы я туда насквозь туда поехал.
Угу.
А когда заехал под вот этот дым, ну там как бы темновато было очень, начали еще свистеть эти мины. Там горит. Что-то, что-то горит. Больница, роддом. А потім там почали їхати танки м, і почали стріляти в той бік. Я розумію, що я вже туди не поїду і об'їжджати я.
Це були російські танки.
Ну, да, зетка була на якомусь, а інше я вже не бачив. Я взагалі не знаю, як я колеса не пробив. Там просто був жах. Я, ну, я б і на дисках би їхав, то яка різниця. Я по пішки біжав, то вже не важно. Я розумію, що треба валити, е, розворачуюсь і по цій Митрополитській їду назад.
Угу.
Это выезд с Леваневского на рынок на центральный. О боже, что здесь происходит? Короче, здесь центральный рынок. Мариуполь, центральный рынок. А тут, кстати, на этой улице, только немножко сзади, оказывается, в подвале был Максим. Как потом выяснилось.
А.
Только, ну, я об этом, во-первых, там не было ни квартиры, ни его, просто он так попал туда так случайно, и все.
Угу.
Было это на один проулок ниже, в подвале. И потом я поднялся наверх до драмтеатра, но не, прям сюда вот так, да.
Угу.
Все-таки я решил за Вовой же вернуться, потому что я ж не знал, что там будет.
Угу.
Потому что я понимаю, вот здесь, когда я поднялся до, до драмтеатра, было очень много минометных обстрелов. Но не было десяти секунд, чтобы не было какого-то или взрыва, либо свиста, либо еще какого-то, реально. Но это потом уже понимаешь со временем. А там просто у меня было, просто надо доехать. Все, я уже, ну... То потом я думал, что сейчас так едешь и там взорвешься моментально. Думаю, надо просто побыстрее ехать. Хотя снайпера, если б работали, то я бы точно никуда не доехал, потому что были такие моменты, что и на ходу всех убивали, и все остальное.
Ну, мне повезло. Поэтому я доехал сюда до верха, вернулся опять на ту же точку, где у меня стояла машина.
Угу.
Там же поставил ее.
Угу.
И ко мне подбежали три мужика. Я выхожу с машины, а они подбежали к машине, я не, не заметил.
Угу.
Потому что сильно много было звука и шума. Один сел уже на заднее сиденье, а второй мне кричит, открыл дверь, кричит: все, поехали, поехали. У меня в боковой двери молоток как бы был.
Угу.
Я, ну, как бы был готов к таким моментам, потому что я понимаю, что, э, ну, могли и отнять машину и все остальное. Ну, короче, они типа хотели попытаться, наверное, меня, чтобы я их отвез. Но они думали, буду сопротивляться. У одного нож был, но он не стал ничего с ним делать. Короче, я их прогнал, можно сказать так, культурным образом. Ну, не пришлось никого бить, хорошо хоть. Вот, потому что молотком это могло бы быть летально. Ну, а что делать? Там как бы такой мир был. Потом я пошел искать Вову. Пошел в подвал, никого не встретил, соответственно, ну, ни Вову, ни его жену. Пошел в подвал, нашел детей, и подошла их мама, ну, жена Вовы. Я ей сказал: собирайтесь, найдите Вову, собирайтесь, уходим, типа, все, уходим. Потом я иду назад и через несколько шагов встречаю Вову, там же, в подвале. Вот, о, и он был такой, ну, он был в шоке, что я вернулся.
Угу.
Я ему говорю: собирай, я сказал уже, собирайтесь, я жду. Где мне ждать? Он говорит: давай на входе стой, жди. Нашу розмову почула жінка, десь двадцять три двадцять шість років, я не пам'ятаю. У неї син, хлопчик такий. Йому було рочки три, напевно. І він був з таким мішкою, більше нього м'який мішка.
Це все в підвалі.
Це все в підвалі. Вона почула, як я звернувся до Володимира. Вона каже: заберіть нас, типу, теж.
Угу.
Я кажу: скільки вас? Вона каже: двоє. Я говорю, кажу, добре. Піднімаємося з нею. Володимир пішов збиратися, піднімаємося з нею, стаємо там біля парти.
Угу.
Парта стандартна така, знаєте, ну, шкільна парта середнього розміру. Даже вужче даже.
Така широка. Угу.
Вона така вообще. Сама звичайна. Да, може, не, ну така, не більше. І тут з хлопчиком вона каже: стій з хлопчиком, я ще піду маму свою заберу.
Угу.
Ну і типу поставила мене перед фактом того, що з ними ще мама.
Угу.
Ну я якби їй не відмовив. Ну, коротше, я не, не мав слів, кажу, давайте, типу, быстрее, все. Хлопчика вона зі мною тут залишила, от десь тут.
Угу.
Я стояв тут, то туди, то сюди, то на вихід дивився, то на вхід в підвал, щоб Володимира побачити, буде він йти чи ні.
Угу. Ага. Угу.
Хлопчик тут стояв, щось до мене розмовляв, ну, я якось позитивно його, щоб він не боявся, типу, ми скоро уедем, говорить, ви, ви нас врятуєте, типу, да, мы уедем отсюда, да.
Угу.
Я говорю, да, уедем, уедем, сейчас уже скоро поедем, сейчас. Она говорит, и мама его, я сейчас возьму там документы, типа, ну, маму свою.
Угу.
Она, типа, я так понял, на первом этаже в том крыле была, ближе к выходу, там где-то они только по- по- пришли, потому что там была Атака на филармонию, там, где они были, это недалеко от драмтеатра, и они перебежали сюда, видно, еще не освоились.
Мгм.
Как только она начала идти в сторону туда, до матери, на полпути, получается, был взрыв. Ну, сначала как бы было тяжело понять, что это вообще такое. Ну, я на улице тоже слышал, как взрывается, ну, там, подальше, чем здесь. Там километрах в полтора, там, слышал, как падает и град, и мина, там, и... Ну, это можно понять хотя бы, где и что, хотя бы приблизительно. То это вообще просто, вот я же говорю, бум такой был какой- какой-то. Такое ощущение, что прям как будто в тебя прилетело, а ты стоишь целый. Вот такое ощущение. Ну, по всем, по шумовым, по вибрациям, по звуку, вот, по всем движениям, как будто вот в тебя взорвал, ты взорвался, а ты стоишь целый. Ну, то есть такое ощущение было. Это было моментально. Вот просто ты стоишь, и моментальный взрыв. Э, непонятно, где и что это было. Ну, просто вся пыль так в воздухе оказывается. То есть было все более-менее чисто, ну, суета так там, то все. А просто в один момент не видно дальше, чем там на тридцать сантиметров. Ну, так, резко. И ветер такой был, я не знаю откуда, ну, это видно, как ну, то ли затягивало, то ли выдувало воздух. Короче, просто сумасшедший ветер, что мало кто на ногах там устоял. Просто я понимаю, что все вокруг попадали там, не знаю от чего, просто вот попадали, ну, потому что волна была такая сильная очень.
Мгм.
И большинство, наверное, девяносто процентов людей все попадали. Может, кто-то просто, ну, интуитивно падал, а кого-то сбило с ног. Передо мной женщина стояла, и, ну, она упала, но она упала не так, как все, она просто вот так, как мешок упала вперед. Я подхожу к этой женщине, она вообще не двигается. А я ее так чуть-чуть поднимаю, у нее, ну, там, где горловина, получается, была кусок фанеры был, которыми окна загораживали. И когда взрыв был, ну, видно, какая-то фанера прилетела. Она, получается, стояла, ну, как бы бабушка, и я возле стены стою. Ну, как бы в меня бы фанера, можно сказать, летела.
Мгм.
Все были в этой белой пыли, в такой, ну, просто как будто вот все засыпать плотно мукой. Только оно еще все аж до легких дошло. Глаза протер сначала, потом мальчика этого нашел глазами, подошел к нему поближе, прижал его так, чтобы он к низу. Я увидел только, что бежит мама мальчика, вот в течение пяти секунд, она, ну, она не дошла до конца, она возвращается назад, быстро его обнимает, возле него сидит возле парты.
Мгм.
Я пытался включить фонарик, типа, думал.
Мгм.
А вот это кричала, кстати, мама, я тут, это она своей маме кричала.
Давай зупинимо.
Мгм.
Угу. Ви якщо щось пригадуєте, то кажіть.
Ну, как бы видимость приблизительно как вот здесь и есть. Только без фонарика чуть-чуть лучше было.
Угу.
Ну, как бы пыль тут еще... Вот видите, какая пыль?
Угу.
Оце хто на відео був?
Э, то, наверное, была... Это в жилетке была эта мама, наверное, его, мальчика. Это же, ну, молодая. Это жиле- жилетка, по-моему, да, это?
Угу.
Угу. Угу.
По-моему, это она. И я, она его вот так держала, а я их подвигал туда к парте.
Угу.
И потом они типа так присели. Потому что, ну, сесть меньше хотя бы пыли было бы.
Угу. Угу.
Я уже очень начал нервничать сильно, потому что я не видел Вову, а я понимал, что, что я в такой же ситуации, как и они. Ну, то есть я уже все. Я могу не выбраться отсюда. Там, откуда должна была прийти, прийти мама, э, то место завалило. Но она, видимо, успела, ну, где-то была в таком месте, что она не пострадала. А кухню полевую ту полностью завалила. Но она была где-то этот. Она выбралась оттуда, там перелазила, потом через окно вылезла, через улицу прибежала. Она, я не знаю, я не видел этого детали, она побежала, кричала ей что-то там. Я с мальчиком стоял. В этот момент поднялся Вова с семьей. Я не знаю, что там на улице, и я думаю, так, она пока села с мальчиком, я говорю, сейчас сиди, я посмотрю, как там моя машина. Я выбегаю на выход э, из крыльца, э, там стояла уже, не было обзора на мою машину, э, там стояла машина Мариупольского водоканала, э, она привезла в этот момент воду. Я обошел машину ихнюю, потому что не было обзора прямого на мою. Я смотрю, она целая. Полностью все выходим, ну как бы, если вот так попрыгать несколько раз, то пыль будет постоянно так идти, как мука, вот так, такая она воздушная. Пока идем, немножко вытрушиваемся, лицо там обтрусились. До машины подбегаем, я открываю багажник. Машина у меня Ford Fiesta, там шестой или седьмой год, как бы она маленькая, очень маленькая. Пока Вова ложит вещи, я Мишку этого чуть выбиваю, ну, потому что он просто как копна огромная, как куча золы какой-то. У нас было, получается, нас семь человек. Ну, трое из них детей. Они как-то сели вот так вот за три секунды в машину. Не представляю как. Вот так просто. Ну, им надо было и все. Я двери вот так как-то позапихивал их. Машина завелась, хотя бывает такое, что она у меня частенько, надо ее покачать. Завелась с первого раза. Мы объезжаем сюда, получается, драмтеатр по кольцу. И, ну, чтобы ехать вниз туда, ближе к порту. Я знал, что там безопаснее будет. И я вижу картину, ну, то, что я снял тогда на телефон mm-hmm. со стороны чуть-чуть, что драмтеатр, ну, взорвали.
Но мы там не задерживались. Это я вот так снял на ходу, даже замедлился специально.
Мгм.
Я ж так бы не ехал в развалочку.
Мгм. Мгм.
Я там газовал нормально, потому что как бы не хотелось там уже быть. А вот это как раз выход с той полевой кухни. Вот тут стоит. А кухня была как раз вот от двери с этой стороны. Ну, как раз всех, кто там был, то и привалило. И Вова смотрит на эту кучу кирпичей и говорит, а я ж там должен быть сейчас был. Ну, типа, готовить еду. Ну, и как бы понятно было, что как бы мы его спасли от смерти. Но если бы все остальные после взрыва еще были бы э, просто в шоке там и как-то это, то Вова уже был бы мертвый в этот момент. А это я потом, по-моему, сразу же развернул камеру, типа просто, ну, я и то, и то снял, типа. Он там... За мной сидит, получается, мама, жена Вовы, с ней девочка, которая побольше, у нее на руках девочка, которая поменьше, это мальчик этот, то его мать, это ихняя, получается, бабушка мальчика, ну, ее мама.
Мгм. Мгм. Мгм.
Ну, это Вова. Вот, а это Ялтинский как раз мост. Когда мы приехали уже в Ялту, там очередь, в принципе, километра два, не больше.
М.
Это мы уже, это я пришел пешком с Вовой, вот туда нам надо было ехать, как на пляж, а тут уже, ну, никак не проедешь.
Мгм. Мгм.
Там волк, кстати, гулял. Ну, он как бы ходил, нюхал людей, ничего, ни, никого, ни на кого не кидался.
Мгм.
Ну да, даже волк в афиге. Что тут происходит?
А от ви сказали, що ви знімали ці відео, бо думали, що ніхто не повірить. А все ж, чому саме важко було б в це повірити, в те, що сталося?
Ну, я такое видел, знаете, где. Ну, в Call of Duty, может, на PlayStation, когда играл. Или еще где-нибудь. Ну, то есть такое передать, то, что вот э, глазами своими ты смотришь, э, как бы мы сюда там месяц назад, два месяца назад ходили на представление, там елка здесь стояла, а сейчас тут э, такое происходит. Я просто понимаю, что я, ну, я не, не, не могу даже сейчас слов подобрать полностью, чтобы все это описать. Да, я рассказываю там все это, но передать ту атмосферу беспомощности, свою даже, я молчу уже за людей. Я просто понимал, что все, я приехал спасать людей, а я сейчас, меня самого кто бы спас сейчас. И все. Как-то это, это просто настолько глубоко впадает в голову, что ты можешь растеряться в этот момент. Это повезло, что еще машина была целая, что я как-то чуть-чуть собрался и вырулил. Ну, себя не дал, э, как сказать. Эмоционально можно было в такую панику впадать, потому что пом- помочь тебе никто не будет помогать. Ну, каждый сам за себя, грубо говоря. И то, что получилось мне помочь этим людям, то я так рад, что просто, ну, даже не за себя, как за них больше даже.